То він стверджує, що ми з
Свою нову книжку представив широкому загалу смілянський журналіст, літератор та фотохудожник Олександр Горшков.
такі, які почали гасати по вулицях, стріляють, а життя не біологічне.
Це роман «Сель». Його автор репрезентував у Центральній міській бібліотеці.
Сьогодні разом нас всіх зібрала приємна і радісна подія – презентація нової книги Олександра Горшкова «Сель».
Такі події, як народження книги, книги українськомовної, незалежно від автора, незалежно від сюжету, незалежно від е, проблематики, яке це, це неабияка подія, яка є теж тією краплиною у нашу спільну справу, яка наближає нашу перемогу, в яку ми віримо, віримо непохитно і сподіваємося, що вона вже ну, в, в такому реальному майбутньому вона станеться. Ну, по-перше, це літературна книжка, не документальна, не, не якась там біографічна. Це літературна книга. Ну, в основі кожної літературної вигадки, кожного літературного задуму лежить дещо таке, що воно має своє правдиве підґрунтя. І от та місцина, наприклад, де воно відбувалося, воно цілком можливо, що відбувалося от на теренах Смілянщини. Розумієте, є такі місця, їх називають місцями сили, загадкові місця. Є цьому, ну, виправдання наукове, це так звані геопатогенні зони, де з людиною відбувається щось таке, що воно, ну, не вписується в таке, називають паранормальне явище. Щось, чи він випадає в інший вимір часу, чи з ним щось трапляється. Оця, оця ідея, вірніше не ця ідея, ну оця колізія взята, лягла в основу цієї книжки. Коли ми презентували нашу книжку «Поцілунок Янгола», я приблизно говорив, ну, ця тема, вона не вичерпана. Тема пам'яті і нашої совісті. І ми говорили про те, що пам'ять – це частина нашої фізіології. На пам'ять може вплинути ліками, якимись фізіопроцедурами. Якими ліками ти вплинеш на совість? От як чим ти вплинеш? Якими процедурами? От що, що, що тут повинно бути? І от коли інколи е, пам'ять починає гратися е, із совістю людини, вона починає ворушити пам'ять. І ворушити так починає, що нема як жити. Воно ні вночі, ні вдень. І от тоді починається суд совісті.
От приблизно ця сама ідея, мені було цікаво продовжити її у цій книжці. Сель. Для тих, кому цікаво, за допомогою штучного інтелекту намальована оця, оця обкладинка. І одна, і друга. От, но я вас запевняю, все інше ми писали без всякого штучного інтелекту. Це наш труд.
На зустріч із новою книжкою та її автором прийшли літератори, журналісти, працівники культури, представники міської влади, духовенства, активні відвідувачі бібліотеки. Із вітальним словом звернулася заступниця міського голови Сміли Тетяна Карло.
Я так хочу е, прочитати цю книгу, тому що я щиро дякую Касьяновичу, він мені її подарував. Але мені, коли я відкрила її, до душі ось ці слова. Твоє бачення стане ясним, тільки якщо ти зможеш зазирнути в своє серце. Воно мені так зайшло, що поряд сидів військовий, я кажу, можна, кажу, я, Ірина Іванівна, вам прочитаю. Знаєте, ну слова дійсно підібрані, глибокі, такі, які беруть тебе за душу, за серце. І е, я сто відсотків впевнена, що ця книга так і написана. Мені я горда з того, що є така людина Касьянович в нашій громаді, і не тільки він.
Да, дякую.
Але, знаєте, це людина небайдужа, людина патріот і людина, яка е, змогла донести нам свою душу, своє бачення, втілити це все на аркуші паперу і саме головне нашою рідною мовою, тому що сьогодні зібрання це проходить двадцять першого числа, ми відзначали день рід-, Міжнародний день рідної мови, вшановували. Я дякую, до речі, Ірина Анатоліївна, вам, що був проведений чудовий конкурс. Ми підтримали нашу молодь, наших дітей, людей, які взяли участь в різних номінаціях, і ми їх відзначили і підтримали. Тому, Касьянович, я вам щиро дякую за те, що у нас це чергова презентація, чудова книга.
Дякую вам.
Олександр Касьянович, я вас щиро поважаю, ціную ваш талант.
Дякую.
Надзвичайно, ну не знаю, шикарний фотограф, рівних, рівних
Ну, які,
Рівних
немає,
які є.
немає, да.
да, рівних немає в місті.
Які є. Які є вже.
Ну і майстер слова теж,
Які? Дякую, дякую.
Да, дякую.
майстер слова. Дуже дякую вам, і наша культурна спадщина нашого міста поповнилася ще одним мистецьким доробком.
Літературне редагування роману виконав заслужений журналіст України Олександр Вівчарик.
От уявіть, що десять років війни, два роки війни такої, якої не було з часів Другої світової війни. І що ми зараз з вами робимо в Смілі? Ми Прийшли на репрезентацію книги нашого місцевого автора і обговорюємо такі теми, які, очевидно, для наших ворогів незрозумілі. Чим вони там займаються? З ума зійшли. Ми їх ракетами б'ємо, а вони тут книжки репрезентують. Ну, от такі ми. Цим ми і відрізняємося. І війна багато чого показала, багато чого кого викинуло, а дехто став українцем. Як от пан Олександр, етнічний росіянин, він і, і був, можна сказати, українцем, але який основний ідентифікатор нації? Це мова.
Мова.
Він перейшов повністю на українську мову, українською мовою пише, українською видає. І це, за це я йому вдячний, і тому я, стаючи на горло своїй книзі, читаю його, тому що я радий, що він от, став одним із нас. Ми одної крові тепер вже. Мені сподобалось. Це дійсно розмова своєю совістю. І вона триває від Найди, триває поцілунку Янгола тут. І я сподіваюся, що книги Олександра будуть ставати все краще і краще, їх ми ще будуть і будуть читати.
На зустріч прийшли і перші читачі роману «Сель», які вже встигли ознайомитися із цим трилером.
Ми знаємо одне, що в нашому житті є такі поняття, такі іменно моральна сторона нашої поведінки, нашого життя, наших вчинків, пов'язані з честю, далі із благородством, мабуть, з такою повагою до людини, розумінням людини. Одним словом, сьогодні вже багато говорилося, оце така моральна цінність. І коли я почала читати цю книгу, я звернула увагу, тому що з перших рядочків це відчувається. І зразу аж до кінця думаєш, ну це ж треба, вже ці поняття, вони вже настільки в нас розкриті з самих найрізноманітніших ніби точок, але мовчати не можна, про це треба постійно говорити, тому що життя ніби трохи все-таки назад відправляє ці поняття. І це ж треба було автору знайти таку ідею, знайти таку форму і так захоплююче все це підняти, активізувати, зробити актуальним і зробити дуже цікавим, навіть інтригуючим.
Ці книги дуже цікаві і піднімаються моральні цінності людини, <clears throat> віру в Бога. Так що вона дуже-дуже мені сподобалася. Всі книги, всі книги.
Так.
Цікаво, а що там далі? А що, що наступне?
Роман «Сель» – це третя україномовна книга Олександра Горшкова, що є етнічним росіянином. Автор обіцяє продовження роману «Сель».
Я буду вдячний всім, хто прочитає і висловить свою думку.
Я сподіваюся, що продовження, продовження цієї книжки ми заглибимо, заглибимося у цю ідею, ідею штучної моралі і моралі, яка нам дана природою. Штучного людства і людство таке, яке ми успадкували внаслідок нашої еволюції, створене такими, якими ми є. І роль, яка роль в цьому штучного інтелекту? Має він небезпеку? Не має. Можемо ми обійтися чи не можемо?
Усі кошти із продажу своїх творів автор передає на підтримку Збройних сил України.
Ці кошти, які е, з реалізації цієї книжки, підуть на підтримку Збройних сил України, так само, як і попередні дві книжки, які нам вдалося видати. Перший роман «Найда», а друга «Поцілунок Янгола».
А щойно виданий трилер подарував бібліотекам міста, сільських громад та у крамниці кількох місцевих храмів.